Якщо є, імпульс видається. Якщо нема прирощення за певною координатою, імпульс не видається. <clears throat> І знову ж таки ці розрахунки йдуть з інтервалом часу, який забезпечує нам задану швидкість подачі. Цей інтервал часу також попередньо розраховується програмою-транслятором. Він є постійним на протязі всього кадру. <clears throat> І програма-інтерполятор його вже лише застосовує в своїй роботі. Так. <clears throat> Далі, якщо у нас <clears throat> застосовуються синхронні двигуни, найбільш сучасні, або двигуни постійного струму, або ще також можуть застосовуватися асинхронні двигуни, тоді контролер приводу може являти собою порівнюючий пристрій. Що це таке? Ну, знову ж таки, є два типи архітектури. Може бути порівнюючий пристрій. Якщо петля зворотного зв'язку за координатою замикається через контролер приводу, як це зображено ось тут. Або це може бути знову ж таки будь-який простий інтерфейс, простий порт, паралельний або послідовний, через який значення координати просто передається в сервоперетворювач. А петля зворотного зв'язку за координатою замикається вже безпосередньо через сервоперетворювач. Ну, от, <clears throat> сучасний рівень побудови приводів подач для верстатів чпк – це замикання всіх зворотних зв'язків. До речі, навіщо вони потрібні, це ми розглянемо далі. Замикання всіх зворотних зв'язків через сервоперетворювач, сервопідсилювач. Тобто контролер приводів – це є звичайний інтерфейс, ну, на кшталт там мережевого інтерфейсу Ethernet, наприклад. <clears throat> Але, як правило, вони спеціалізовані, тобто це якийсь нестандартний інтерфейс, і виробники систем ЧПК зазвичай не розкривають протоколу обміну між промисловим комп'ютером, тобто між основним пристроєм ЧПК і <clears throat> сервоперетворювачем власного виробництва.
Далі, якщо це в нас все ж таки попередній варіант, тобто <clears throat> петля зворотного зв'язку за координатою замикається через промисловий комп'ютер, через систему ЧПК, тоді ця частина являє собою порівнюючий пристрій, тобто це також спеціалізований процесор, досить простий, який здійснює одну єдину операцію віднімання. <clears throat> Тобто, що він робить? Він з заданої координати, яку йому надіслала програма інтерполятор, віднімає поточну координату, яка отримана з контролера датчиків зворотного зв'язку. Тобто у нас або на двигунах, або на виконавчих органах безпосередньо, тобто там на столі фрезерного верстату, або на супорті там, токарного верстату, або на гвинті подачі встановлюються датчики зворотного зв'язку. Це можуть бути або обертальні датчики, які на вал двигуна або на гвинт встановлюються, або лінійні датчики, які вимірюють безпосередньо вже координату лінійного переміщення робочого вузла, там, супорта чи столу. <clears throat> Ось ця координата надходить до контролеру приводів, порівнюється з заданою, і різниця, тобто помилка за координатою, надсилається вже до сервоперетворювача. Сервоперетворювач на підставі цієї помилки формує сигнал швидкості для обертання двигуна. Тобто принцип також тут досить простий. Якщо у нас помилка дорівнює нулю, відповідно, швидкість також має дорівнювати нулю або має дорівнювати <clears throat> заданій швидкості подачі, якщо це у нас стан руху. Якщо помилка не дорівнює нулю, то з урахуванням знаку цієї помилки, тобто відставання або випередження, двигун має розганятися або гальмувати. З таким розрахунком, щоб мінімізувати цю помилку. <coughs> Ось за такими принципами працює система ЧПК. Тобто ми з вами розглянули загальні принципи. Далі на наступних лекціях ми вже по частинах будемо розглядати <clears throat> будову і принципи дії певних окремих вузлів цієї системи. На сьогодні лекція завершена.